Привіт усім! Вітаю вас в гостях у себе на каналі. Заклала я інкубатор, китайські пухові, шовкові курочки, і м, уже сьогодні друга доба. По закінченню першої доби нам потрібно виставити температуру тридцять вісім і нуль і ще тримати три дні. Но, на жаль, я вже анонсувала про це, не так сталося, як гадалося. Знизити температуру неможливо. І е, хотіла включити поворот, наче воно було включено, але поворот також не працював. Ну, детально от зараз покажу. Опача. <laughs> Ну, сподіваюся, воно зафіксувалося, бо ще навіть такого в мене не виходило. Ну, в общем, і воно починає отак блимати, вийшов з ладу оцей панель управління. Вирішити цю проблему на раз-два, ну, практично немає як, тому що в мене єдиний цей інкубатор. Давайте перевіримо, чи зафіксувалася температура, бо упуститися тільки що от при вас вдалося, а чи зафіксувалась, мені цікаво. Не знаю. Ну, сподіваюся, що зафіксувалось, тому що тридцять вісім і нуль і з такою температурою можна буде чекати вирішення цієї проблеми, а вирішення тільки одне – купити новий інкубатор. Що я і зробила, вже замовила, звичайно, але очікую, коли він мені приїде. До речі, води в інкубатор так і не доливала, вологість тут варіюється відносно чогось, навіть не уявляю чого. Тому що була вже сорок дев'ять, а потім вона знов піднялася, от зараз шістдесят. Ну, тобто, але ймовірно, що показники ось тут на цьому табло і не є достовірними. Ну, тим не менше, мені цікаво було, чи м, взагалі працюють нагрівальні елементи, так як обертальні елементи тут не працювали, то я поставила сюди оцей свій термометр з виносним металевим наконечником, і благо, упс, температура е, тут працює. Ну, е, не видно дуже. Якщо його підняти трошечки вище на рівень оцього датчика, або трошки вище до кришки інкубатора, то температура, відповідно, така сама, як і на цьому табло. табло. Зараз я його була опустила на дно до яєць, і температура е, впала нижче.
Сподіваюся, що все буде ок, і е, насправді інкубація <laughs> пройде успішно. Казала я про те, що інкубування буде незвичним, не таким, як завжди, але далеко я не накликала проблеми на свою голову, просто воно ще все в планах і так воно і буде. Всі яйця, відповідно, я вже виставила на дно інкубатора. Така інкубація також допустима, коли приходить пора, тобто на другу добу вже ми можемо перевертати яйця в ручному режимі зранку і ввечері. Позначаємо з однієї сторони хрестиком, з однієї нуликом і поїхали. Е, можна ось так і тут, але вони будуть тут котитися, то я так люблю давати їм опору і вже так складаю. В будь-якому, до речі, з цих інкубаторів від фірми Теплуша можна інкубувати як в, в лоточках з автопереворотом, так і в ручному режимі. Це не є проблема. Ось. Ну, якоби вашими молитвами, вашими добрими побажаннями вдалося мені ось тут разом з вами знизити температуру хоча б до тридцять вісім, бо тридцять вісім і два це замало, ой, забагато. І я хвилювалася навіть в такому етапі інкубації. Звичайно, що це перші дні, це йде прогрів, тут дуже важко чомусь нашкодити і дуже важко щось зіпсувати в цей момент. Тому і я сподіваюся, що в мене все також вийде. Всі інкубатори, які в мене були від цієї фірми два роки тому, як почалася війна, я частково розпродала, частково подарувала. Розпродала, це дуже голосно кажеться, ну просто так дали кошти, щоб у людей воно гарно працювало, там чисто копійки. Ось, і в мене вдома тільки залишився один, ось такий. Він багатенько провів інкубацій, але вимикали світло, інкубатор був включений, остання інкубація, і коли мене не було вдома, відповідно, він самостійно запускався. І оці перепади напруги вивели з ладу оцей панель управління. Тому ще раз чергове підкреслюю, якщо все-таки вимикається світло, інкубатор з енергомережі вимикаємо, якщо є така, звичайно, можливість. І тільки після того, як переконуєтеся, що світло вже подали повністю, тоді вже вмикаєте інкубатор.
Ось, води не доливала, повторююся, і ви не доливайте. Коли закладаєте яйце в інкубатор, перші дні можна води і треба води не заливати. Нема потреби їх тут варити в цьому пару, тому що, по-перше, милися яйця, хоча вони підсохли, поклали сюди сухими, але все рівно утворюється певний конденсат, яйце холодне, закладається, ну, будемо відверті, температура на яйці значно нижча, ніж тридцять вісім і два. І оцей конденсат, який утворився при нагріванні цього яйця, всередині є рідина, а шкарлупа має пори, яка виділяє цю рідину. Ось, і утворюється та вологість, яка тут і потрібна на даний момент інкубування. Ось таке. Великий інкубатор теж я не можу закласти, тому що там теж вийшла система з ладу. Ось так. Якщо йде, то не треба гнати. Як то кажуть, біда біду кличе. Ну, Бог поможе, все в нас буде добре. Уже сьогодні зателефонували, незважаючи на те, що то неділя, що е, інкубатори завтра відправлять. Замовляю я інкубатори фірми Теплуша, незважаючи на те, що я їх купую по повній вартості, якщо комусь цікаво. І розповідаю на своєму каналі тільки правдиві відгуки і тільки ті враження, які в мене залишаються. Звичайно, що о, інші фірми я навіть не розглядаю ось такого маленького побутового типу. Були б інкубатори від цієї фірми на більше яєць, я б взяла від цієї фірми. Ну, вони е, взяли собі за мету саме ось такі побутові інкубатори і саме в такому темпі і розвиваються. Розвиваються дуже чудово, всі нюанси, всі моменти враховуються. Відгуки також, всі, хто має інкубатори, вони всіх враховуються, і таким чином фірма розвивається. Вентиляційне яйце можна відкривати в перші дні інкубації, тільки якщо у вас на табло висвітлює вологість більше, ніж шістдесят відсотків. Якщо вологість шістдесят або менше, то відкривати оце вентиляційне яйце не потрібно. Це є регулятор вологості. Ця кришечка до десятої доби повністю ось тут йде закрита і також не відкривається. Більше я це табло трогати не буду.
Температура знизилася до тридцяти восьми і вона ще так повинна бути до третьої доби. Відповідно, чекаємо інкубатор на четверту добу інкубування цих яєць і перекладемо їх у новий інкубатор. Що ще інкубації, якщо залишилися запитання, ви задавайте. Ну, в принципі, розказала всім, кому було, хто хвилюється за мене і хто слідкує за моєю інкубацією і за розвитком взагалі подій на моєму каналі. От саме для вас це відео було більше і знято. Тому вам всім велике вітання, дякуємо Збройним силам України. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я. Не опускайте ніколи рук і мені не даєте опускати, за що вам дякую. Безмежного всім нам терпіння. До нових зустрічей!